Пінчер з вишнею. Спочатку приготуємо з вами тісто. Нам знадобиться сметана, трішки цукру додаємо, два яйця. Все добре перемішуємо, додаємо згущене молоко, решту нашого цукру від загального об'єму і також просіємо какао з мукою. Ще додаємо пів чайної ложки соду, гашеною уксусом. Добре перебиваємо, викладаємо в дві форми. Я викладала для основи в круглу форму і також для нашої горки на противень. Ось так тонким шаром в один сантиметр. Відправляємо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Тепер зробимо крем, нам знадобиться сметана, цукор і ванільний цукор. Все дуже добре перемішуємо, щоб цукор наш розтворився. Тепер нарізаємо ось таким чином наш корж, горішки також мілко порізали і викладаємо на основу, замочуючи в нашому сметанному кремі кожен коржик і викладаємо гіркою. Також між слоями викладаємо вишню і відправляємо в холодильник наш тортик десь на годинок п'ять. Потім е, після зробимо глазурь, нам знадобиться сметана, цукор і також какао, три столові ложки додаємо. Е, додаємо також ще вершкове масло тридцять грам, все добре перемішуємо, даємо е, охолонути і потім поливаємо наш торт, дістаючи з холодильника. Зверху також посипаю горішками і відправляємо в холодильник е, також ще десь на три-п'ять годинок, потім вже можна їсти. Це нереально смачно, обов'язково спробуйте, діліться вашими рецептами і пишіть ваші коментарі.